Добрий день, дітки! Сьогодні в нас такий сонячний, осінній, теплий день. В парках і садочках на доріжки й трави падають листочки, буро-золотаві. Де не глянь, навколо килим кольористий. Віти напівголі, небо синє, чисте. Метушні немає, тиша й прохолода, осінь золотая, тихо, ніжно ходить. Дітки, пропоную намалювати золоту осінь. Малювати будемо пензликом і губками. Спочатку беремо чорну фарбу і малюємо землю, тому що всі дерева, кущі ростуть із землі. Так, беремо невелику кількість фарби на пензлик, малюємо кінчиком пензлика. Намалювали ми землю. Тепер будемо малювати стовбур дерева. Так, малюємо стовбур дерева. Дерево росте знизу вгору. Так. Тепер будемо малювати гілочки. Намалювали гілочки. Тепер будемо малювати листя за допомогою губки. Так. Беремо губку, змочимо фарбу і притискаємо до аркушу паперу. Притиснули, відірвали легенькими рухами на одному дереві та на другому.
Тепер змочуємо в червоній фарбі і також притискаємо до паперу. Ось такими рухами робимо. Дуже гарні дерева в нас виходять. Також можна додати ще трошки зеленого кольору. Набираємо зелений колір. І ось так, такими рухами ми робимо зелене листячко. Подув вітерець, і наше листячко упало з дерев. Ми ось такими рухами пензлик притискаємо до паперу, і ось у нас листечко летить у повітрі. Жовте, червоне. Погляньте, яка краса! Ось така золота осінь у нас з вами вийшла. Дітки, сподіваюсь, що вам сподобалось сьогодні на занятті малювати осінь. Я буду чекати на ваші роботи на осінні дерева. До побачення, дякую за увагу.